Сенсація у Хмельницькому, надрезультативне київське дербі, напружені півфінали першої ліги та тріумф збірної України у відборі на чемпіонат Європи серед спортсменів із вадами слуху. Про все це та інші події останнього тижня в новому випуску Futsal News. дев'ятнадцятий тур Фавбет Екстра-ліги знову пройшов не повністю, але, на щастя, цього разу це ніяк не пов'язано з тривогами чи хворобами. Справа в тому, що відразу по кілька гравців з Урагану, Сокола та Любарта допомагають юнацькій збірній України вибороти путівку на Євро дві тисячі двадцять п'ять. Тому матчі лучан та хмельничан відбулися на два дні раніше базової дати туру, а поєдинок Урагану з Харковом перенесений аж на тринадцяте квітня. Вчора команда Ігоря Москвичова вже стартувала у відборі феєричною перемогою над Чорногорією з рахунком дев'ять два. Олександр Жуков і Ярослав Савич зробили по хет-трику, Назар Першин записав до свого активу дубль, а ще одним голом відзначився Станіслав Шклярук. Вітаємо хлопців із дуже переконливим стартом і бажаємо успіхів у матчах проти Нідерландів та Сербії. До слова, якраз у Сербії блискуче виступила і збірна України серед спортсменів із вадами слуху. Протягом трьох днів українці впевнено обіграли Данію, а також розгромили Шотландію та Угорщину. Стовідсотковий результат дозволив синьо-жовтим вибороти путівку на фінальну частину чемпіонату Європи. Браво команду та удачі на континентальній першості! дев'ятнадцятий тур Фавбет Екстра-ліги розпочався ще тиждень тому, двадцятого березня, і матч відкриття подарував дуже неочікуваний результат. Енергія продемонструвала майже ідеальну реалізацію у виїзному матчі проти Сокола та завдала команді Романа Ковальчика першої розгромної поразки в сезоні – вісім три. Одразу два енергетики Михайло Грицина та Андрій Цілик відзначилися хет-триками, а ледь не єдиний позитивний момент для Сокола – це ось такий майстерний гол шістнадцятирічного Назара Першина. Любарт і Атлетик Футзал видали бойовий поєдинок, по ходу якого обом командам довелося проявляти характер. Справжньою кульмінацією став рятівний гол ще одного шістнадцятирічного таланта Станіслава Шклярука, завдяки якому Любарту вдалося вирвати нічию з рахунком три три. На щастя, вже другий вікенд поспіль у Дніпрі обійшлося без тривог, тож ключовий матч у боротьбі за восьме місце пройшов суворо за графіком. У надважливому протистоянні Суха Балка приймала Кардинал. Після першого тайму рівняни вели два нуль і в режимі лайв обходили жовтоводців, але по перерві команда Сергія Гопаленка зібралася та видала найважливіший камбек регулярної частини сезону. А от граючий тренер Кардинала Євген Ланко був дуже розчарований грою підопічних та партнерів у другому таймі. До вашої уваги пряма мова.
Це такий матч, ну, де, ну, скажімо відверто, багато чого вирішувалось. Лобова зустріч. І якщо ми будемо пропускати такі голи, ну, перший гол, це взагалі треба передивитися, ну, мені здається, це якась катастрофа. В аматорах такі голи не пропускають, як, як пропустили ми. Другий гол так само на нашому м'ячі, ми помиляємося, пропускаємо другий.
Третій так само дитяча помилка. Ну, якщо так помилятися, то, ну, значить, нам не місце в плей-оффі.
Розпач Ланка можна зрозуміти, адже поразка прямому конкуренту може залишити його команду без плей-офф екстраліги вперше з сезону дві тисячі п'ятнадцять шістнадцять. У регулярній частині Сухій Балці та Кардиналу залишається провести ще по чотири гри, а перевага жовтоводців наразі становить аж п'ять очок. Хіт очікувано та переконливо здолав і найті, але айтішникам вдалося те, що впродовж останнього місяця не могли зробити навіть Ураган та Енергія – вразити ворота чемпіонів України, причому двічі. Щоправда, навряд це стало великою втіхою для львів'ян, адже у відповідь на свої два м'ячі вони отримали аж сім голів кабельників. Ну і переходимо до родзинки на торці дев'ятнадцятого туру київського дербі між Авророю та СкайАп Футзал. Не можна сказати, що лідер Фавбет Екстраліги по всім статтям переважав авіаторів, але вже після першого тайму Аврора вела три нуль, а по перерві Боб залишив СкайАп Футзал у меншості і рахунок швидко став шість нуль. Проте віддамо належне команді Тараса Шпички і особливо Лукасу, який робив усе можливе, аби перевернути гру. Він зробив хет-трик, а от його партнери оформили сумний хет-трик із нереалізованих дабл-пенальті. Двічі врятував Гуйван, ще одного разу стійка. В підсумку маємо перемогу Аврори з рахунком сім три завдяки покеру нестримного Владислава Моспана. Після матчу до флеш-зони завітав головний герой СкайАп Футзал у цьому дербі. Завдяки допомозі перекладачів нам вдалося записати з Лукасом цікавий ексклюзив. Зокрема, бразилець підтримав партнерів, які не забили десятиметрові удари.
É, eu acho que todo mundo tem a confiança de querer bater a bola, né?
Це така відносна річ насправді, тому що хлопці викликалися бити дабл пенальті, вони були впевнені в собі, так не забили, але міг і я взяти м'яч і так само не забити, тому ми тренуємо ці аспекти на тренуваннях, але у грі це трошки інша річ, тому це все дуже відносно.
Então, meus companheiros estavam confiantes, então eles têm também a oportunidade de fazer o gol. É, se eu pego a bola e quem sabe também eu perco também. Lógico que eu queria bater um ali e tal, mas deixa bater o treino, né? Os caras treinam pra isso. Eu não sou muito chegado a bater um tiro livre, mas
Але це ще не все про перипетії Фавбет Екстраліги. Вже на початку цього тижня відбулися ще два матчі, які з різних причин були недограні або перенесені. Суха Балка та Енергія продовжили поєдинок сімнадцятого туру, який не вдалося дограти через повітряну тривогу. восьмого березня гру було призупинено за мінімальної переваги львів'ян, і більш ніж через два тижні по тому енергетики довели справу до перемоги чотири один, яка дозволила їм піднятися на четверте місце в турнірній таблиці. Але ненадовго, бо вже наступного дня відбулося ще одне київське дербі, цього разу між СкайАп Футзал та Хітом. Уже на першій хвилині команди обмінялися швидкими голами, а наприкінці тайму авіатори лишилися в меншості після того, як Лукас отримав червону за бісіклету прямо в голову Горпинича.
Але СкайАп Футзал відзахищався дві хвилини, а по перерві влаштував справжню гольову феєрію. Кабельники відчайдушно намагалися відігратися, але це був точно не їх день. Хіт поступився з рахунком вісім три. Це лише друга розгромна поразка команди Лук'яненка в екстралізі за всю історію клубу. Вражаюча безпрограшна серія Хіта зупинилася на позначці тридцять чотири матчі. У першій лізі відбулися матчі відповіді однієї другої фіналу плей-офф. В першому півфіналі Агромат закамбечив проти Фурнітури та звів двоматчеве протистояння до нічиєї сім сім. У дуже довгій та напруженій серії пенальті путівку у фінал здобула Фурнітура. У другому півфіналі перед Тайр Експерт стояло дуже непросте завдання обіграти Авалони з різницею не менш ніж у два м'ячі та ще й на виїзді. З перших же секунд одесити почали грати з п'ятим польовим, і їх ризик повністю виправдався. Тайр Експерт навіть перевиконав план і переміг з рахунком шість два. Тож у фіналі першої ліги зустрінуться команди з Одеси та Коломиї. Перша гра відбудеться вже п'ятого квітня на майданчику Тайр Експерт, а матч відповідь за тиждень прийме Фурнітура. Бронза ж буде розіграна у протистоянні між Авалоном та Агроматом. Дорогі друзі, на цьому всі новини. Бережіть себе та підтримуйте українське військо. Прямо зараз ви можете долучитися до ініціативи від АФУ до З С У, відсканувавши ку ар код, який бачите на екрані. Дякуємо вам за перегляд. Почуємося в наступному випуску.